Друзі, оказується, ця коптильня, я тою довольна, дуже довольна. А ця тут, е, коротше так, якщо я там е, коптила сорок хвилин, ну до часу завжди на тій коптильні, то тут максимум півгодини. Ви подивіться на цей дим, подивіться на цю густоту. Е, Звернення до Сергія Мандрика. А чого в мене нема там отакого густого диму? Там є дим хороший, ну такої густоти ніколи не було. А ну-ка, давайте розберемося, в чому проблема. Може, і ми ж її гарно і пропалюємо, і про, ну, димогенератор гарно прочищений завжди. В чому може бути проблема? Я просто чесно, я фух, я отакого диму взагалі не очікувала. Подивіться на цю густоту, гляньте. Півгодини і все, і ми його ставимо на варку, тому що, ну, нащо так багато. От вам, щоб ви розуміли, що таке копчення. От копчення на дровах е, це коли отакий дим постійно йде, от, наприклад, приготування п'ять годин і п'ять годин там шурує димом усе. А е, копчення в термодимокамері це все-таки ось о, легенько обдали для кольору, для присмаку легенького диму. І вистачить півгодини, і ми будемо вже випарювати. Я в шоці. Супер, просто супер. Коптить вона бомба. Я задоволена капець.